У Миколаєві відкрили центр підтримки дітей із розладами спектра аутизму «Levchyk Spectrum Hub». Це стало можливим завдяки спільним зусиллям благодійного фонду Future for Ukraine, Миколаївської міської ради та за партнерської підтримки Nova Ukraine. Миколаївський «Левчик» – другий подібний центр. Перший відкрився у Львові у дві тисячі двадцять третьому році, аби допомогти родинам В П О, які виховують дітей із діагностованим спектром аутизму.
Це велике свято для нас. Воно можливо завдяки міському голові і його команді, насправді, тому що такої підтримки, як в Миколаєві, ми ніде не бачили. Багато з ким спілкуємось, але е, я бажаю нам всім, щоб це було гарним прикладом, як можна швидко, класно зробити насправді такий корисний проєкт для наших батьків, для наших діток.
У новому центрі діти абсолютно безоплатно займаються з логопедами, нейропсихологами та фізіотерапевтами. Також для них проводять різноманітні творчі майстер-класи, музичні та арт-терапевтичні заняття.
І ми тільки знайомимося з дітьми. Це період, який необхідний методисту і нашим фахівцям, щоб зрозуміти потреби дитини, щоб написати їй правильну програму і щоб почати знайомство дитини і фахівця. Це займає певний час, щоб встановити контакти, дитина мала довіру. Але ми вже наразі знаємо і маємо програму для кожної дитини, яка вже відвідує хаб, і вона по ній почала займатися. Динаміка буде помітна за три місяці.
Хаб у Миколаєві працює в тестовому режимі вже два тижні. Тут займаються більше тридцяти дітей. Приміщення може вмістити п'ятдесят вихованців, однак наразі відбувається доукомплектація команди фахівців. З часом центр планують розширювати, аби охопити послугами близько ста дітей.
Ми набираємо дітей від двох до семи, і основне завдання – реабілітація цих дітей, комунікація, їх соціалізація, що дасть можливість таким діткам, уже досвід є у Львові, вони вільно йдуть на загальних підставах до закладу загальної середньої освіти і отримують навчання на рівні з усіма дітьми. Тому це дуже важливо, таких дітей чимало. Сьогодні ми набрали, стартуючи, тридцять, але дванадцять в черзі, а взагалі бажаючих сто двадцять п'ять.
Тож батьки можуть подати заявку телефоном або особисто у центрі за адресою вулиця дванадцята Поздовжня, п'ятдесят А. Для реєстрації необхідна довідка про діагноз та заповнення документів про згоду на участь у програмі. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.